Жив у будинку з відкритим каміном чотири роки. Взимку топили його майже кожні вихідні. На жаль, припливу повітря не було зроблено, тому було відкрите вікно, але загалом було класно. Класно – це коли ви топите, а у вас вікна закриті. І при цьому ви себе чудово почуваєте, гарно дихаєте, немає ризиків угарного газу. Тому в нормативах і написано, що в приміщеннях з каміном, з піччю повинна бути вентиляція. А сучасні каміни, вони мають припливну вентиляцію, тобто подають повітря прямо до каміну. І ті, хто за мною доволі довго слідкує, бачили цей камін, як він працює. Якщо мені треба відкрити вогнище, у мене для цього є площадка з відкритим вогнищем, де я чудово смакую різне віна, дегустую. А якщо хочу тут відкрити топку, я відкрию дверцята, розумієте? Питання ж не в тому, відкрите полум'я чи закрите. Я, наприклад, от, був в будинках, де відкрита топка. Я розумію, що запах стиролу декому буде приємно. Але є статистика, наприклад, в Британії, коли провели дослідження, виявилося, що в будинках з відкритим каміном люди живуть менше. Співпадіння? Можливо, але статистика річ вперта, це цифри. І вони кажуть про те, що не бажано мати в будинку відкритий камін. Як би вам це не подобалось. Ви живете не один, у вас є родина. Відкрийте і подивіться, що входить в склад сажі. Ви подивіться, що образують, які речовини вибрасуються в повітря, коли горить дерево. Ви знаєте, що один із найбільших таких речовин, котрий викидає дерево, це стирол. Стирол, котрий потім з повітря потрапляє в ваше тіло, в ваш організм, котрий з копченостями також потрапляє в ваш організм і так далі. Тому що саме стирол від спалювання дров – це на другому місці після паління речовина, що потрапляє в наш організм і його отруює. Тому, звісно, ви можете насолоджуватися полум'ям відкритим в своєму будинку, але трошки менше, ніж я буду насолоджуватися в закритій топці. Статистика. Йоп мать.